В процесі використання баз даних нерідко виникає потреба знайти деякі дані. Крім фільтрів, завдання пошуку даних допомагають розв'язати і запити. Запит дозволяє вибрати необхідні дані з однієї чи кількох зв'язаних таблиць, провести обчислення та одержати результати у вигляді таблиці, поновити дані в таблиці, створити нову таблицю, додати чи видалити записи. Записи також використовують як джерело даних для форм та звітів. Всі запити за результатами дії поділяють на дві групи. Запити, за результатами виконання яких створюються нові таблиці і при цьому не вносяться зміни до джерел запитів, тобто до вихідних таблиць баз даних. До цієї групи належать такі: запит на вибірку, запит з параметром та перехресний запит. Та існуючі запити на дії, результат виконання яких передбачає зміну даних, що розміщуються у таблицях бази даних, які є джерелом запиту. До цієї групи належать такі запити: запит на створення нової таблиці, запит на оновлення, запит на доповнення та запит на знищення. Особливістю запитів на дії є те, що їх створення і виконання складається з двох етапів. Спочатку користувач створює запит-вибірку, що містить потрібні поля та записи, які відповідають певній умові, і лише після цього перетворює його в запит на дію та виконує ще раз. Це дозволяє уникати помилок, оскільки результати роботи запитів на дії відмінити не можна. В середовищі ес у бе де Access об'єкт запит має три режими роботи: режим таблиці, режим конструктора, а також ес кю ел режим дозволяє за допомогою вказівок певної мови ес кю ел, аналогічно до використання мови програмування, будувати структуру запиту більш складної конструкції. Цей режим потребує від користувача знання набагато більших. Запит на вибірку, при застосуванні якого виконується відбір деяких даних з таблиці чи декількох зв'язаних таблиць. Крім умов на вибірку, можна задавати нові поля з таблиці, які будуть створені шляхом здійснення обчислень з даними, що зберігаються в одній чи декількох таблиці. На відміну від фільтрів, які працюють лише в межах однієї таблиці і відображають у результаті всі її поля, запити дозволяють вибирати довільну кількість полів, причому в одному запиті можна розміщувати дані з різних зв'язаних таблиць. Запит з параметром є різновидом запиту на вибірку. Його доцільно використовувати при виконанні розрахунків в обчислювальних полях чи при формуванні критеріїв відбору потрібних даних тоді, коли заздалегідь невідоме значення деякого параметра, що входить до виразу для обчислення його умови відбору. При кожному виконанні запиту з параметром користувачеві потрібно з клавіатури вводити конкретне значення параметра, яке підставляється до обчислювального виразу. Кількість параметрів може бути довільною. Перехресний запит використовується в тому випадку, коли потрібно знайти спільні дані, які розміщуються в декількох зв'язаних таблицях. Розглянемо приклади запитів на дію, результат виконання яких передбачає зміну даних, що розміщуються в таблицях бази даних.
Наприклад, запит на оновлення дозволяє автоматично змінювати значення деяких полів таблиці. Після встановлення типу запиту на оновлення у бланку запиту з'явиться додатковий рядок «Оновлення», якому треба задати, які поля повинні змінюватись і яким чином. Після виконання запиту дані таблиці джерела будуть автоматично змінені і повторний запуск запиту може призвести до небажаних змін. Запит на знищення дозволяє знищувати таблиці джерелі дані, що відповідають заданій умові. Такий запит є одноразовим, оскільки після знищення даних, що відповідають умові, повторний запуск такого запиту не знайде записів, які відповідають заданій умові щодо знищених даних. Запит на доповнення використовується в тому випадку, коли треба об'єднати однорідні дані з двох таблиць однакової структури. У процесі виконання запиту на доповнення спочатку створюється запит-вибірка на основі тієї таблиці, з якої треба перенести дані до іншої, після чого потрібно вказати назву таблиці, до якої необхідно додати відповідні записи. Для побудови будь-якого запиту необхідно у вікні бази даних вибрати категорію «Запити» та клацнути на кнопці «Створити». У вікні, що відкрилося, потрібно вибрати один із способів для створення нового запиту. Конструктор – побудова запиту з нуля, простий запит – побудова запиту на вибірку за допомогою майстра, перехресний запит – створюється запит, у якому потрібні дані подаються у вигляді таблиці. Записи, що повторюються, відбираються лише ті записи, в яких значення вказаних полів повторюються, і записи без підлеглих відбираються лише ті записи, які не мають зв'язків із записами інших таблиць.